Ми розуміємо, що без перемоги у війні завтра не буде. Але місцеві жителі звертаються з місцевих питань. Ми ж чуємо дороги,
Так, люди хочуть благоустрою хоча б якогось, так, звичайно.
вуличне освітлення, заробітна плата, допомога, а вона зростає, соціальна складова дуже зростає. Як допомогти бідним людям, котрі несправедливо бідні або ем, не мають доходу, ну, це ж не бачать звідти. І це прикро. Ну, збільшувати тиск на платників податку, ну це ж не вихід. Згортати програми, навіть зачіпати соціальні витрати. Ну це, це ж все обертається проти кожного виборного голови, який працює в місцевому самоврядуванні повсюдно в всій Україні. Чому місцеве самоврядування робити заручником е, таких речей? Невірно це. Повторюся, за кордоном місцеве самоврядування – це є база е, успішної держави.